Директор компанії Saros-Design представляє компанію "Алімп".
П П "Ламанш-ЛВ", директор Турківський Ярослав Володимирович. Існуємо з дві тисячі третього року. Основним напрямком є натяжні стелі,
Компанія New Foil, також займаємося натяжними стелями. На ринку України працюємо в районі з дві тисячі четвертого року, у Львові два роки.
Провідний дизайнер фірми дизайн центр "Едем". Займаємося дизайном інтер'єру, ландшафтом і декоруванням.
Тенденція щодо встановлення натяжних стель зростає, і вони в нашій країні стають дуже популярними. У нас дуже є популярні лакові стелі, тобто глянцеві. Матові стелі у нас не так популярні.
Досить популярним став арт-друк.
швидкий монтаж, мінімум там бруду, пилюки, тобто це все. І плюс збільшення візуального об'єму в приміщенні, можливість миття, не боїться вологи, це все плюси. Є так само і мінуси. Основний недолік, напевно, це те, що легко пошкодити, проколоти вогонь, це одиничні випадки.
Стелі навіть роблять от навіть ті самі артдруки на стіни, то тобто ставлять приблизно на такій висоті, щоб ну, чи діти, чи просто там кому дуже цікаво, не міг її проколоти.
Плівка вообще і стеля – це різні речі.
Так.
Угу.
Плівка може бути ідеально якісною, а стеля може з неї бути зроблена дуже неякісною, тому що стеля – це і шви, і гарпун, і монтаж стелі, це теж впливає. Тобто не, не, не завжди якість плівки це означає якість стелі.
Угу.
Отак, однозначно неякісна плівка – це неякісна стеля, але якісна плівка – це ще не, не гарантія. Є приміщення, де варто робити тільки натяжну стелю, скажімо, це ванна, туалет, басейн, можливо, кухня. А в інших приміщеннях потрібно, бо гіпсокартон він нікуди не дінеться. Залежно від мети, яку перед собою ставить клієнт, якщо це йому потрібно швидко і ну, дешево, недорого, то це затягнув білим матовим потолком там, чи лаковим потолком і все. Якщо клієнт хоче, щоб це вже було більш естетично, ну, красивіше, краще, тоді поєднання якоїсь гіпсокартонної конструкції, якої задається форма для натяжної стелі. Натяжна стеля і гіпсокартон – це просто інше, це різне. Є різні системи – гарпунна і безгарпунна.
Ми тут, здається, представники всіх гарпунної системи.
Гарпунна, так.
Вона надійніша, тому що коли от затоплять, легше зняти стелю, от зняти її може люба люди, любі, але от потім на клиновій системі важче вже другий раз її установити, дотягнути.
Дотягнути.
На гарпунній системі це без проблем, тобто пушечкою гарно нагрівається приміщення і та вже стеля, ну, тобто злили воду, підсушили то приміщення, то саме. Отут такий, мені здається, досить вагома перевага.
Та стеля навіть інколи витримує до двохсот літрів води. Тобто бували такі нюанси, що клієнт був навіть задоволений тільки через те, що його ремонт був врятований тим, що стеля врятувала потоп.
Ми розлили шістсот літрів води зі стелі.
В будь-якому випадку вона розпливається по всій площині або збирається в якомусь певному місці.
Вона так звисає. Так.
Угу, таким позом.
Гарпунна система, це ми маємо, стеля складається з металічного в основному профіля. Маємо плівку, стелю, вирізану меншої площі, десь на сім-десять відсотків, ніж реально є. І по периметру цієї плівки є приварений такий пластик, гарпун.
Угу.
І вже тоді розігрівається приміщення, ми монтуємо вже не плівку саму, якби, а гарпун з плівкою в цей профіль. І тоді йде заглушка там або багет. Оце склад гарпунної. А без гарпуна там йде просто плівка, яка монтується в пластиковий профіль по принципу, якби, ну, вона там клиниться, принцип прищепки, отак якщо сказати. Сама плівка вже йде. І перед монтажем вирізається більше полотно навпаки, яке пізніше відрізається. Тобто це от, от таке. Тому пізніше важче її знову дотягнути, повернути на своє місце. У цієї системи теж є свої плюси, набагато там, по складках легше, тому що монтажник, від монтажника залежить, як він встановить. А при гарпунній системі є два варіанти: або монтажник її поставить, або не поставить.
Безпосередньо сама натяжна стеля, яка може використовуватися в приміщенні, гіпсокартон плюс натяжна стеля, арт-друк, тобто якийсь малюнок, розпис. Натяжна стеля може бути не тільки стелею, вона може переходити зі стелі і на стіни. Є широкий спектр кольорів. Форм може бути безпосередньо таких, наприклад, яка зроблена кривизна гіпсокартонової стелі, наприклад, якийсь профіль, тобто будь-яка кривизна. В принципі, є обмеження, але за ті обмеження можуть нам розказати фірми-виробники, тобто там, по ширині обмеження, тобто не завжди клієнт хоче бачити на стелі шов.
Найкраще, коли узгоджується все на початковому етапі. Бо дуже часто буває, що от ми приходимо, а вже все. І вже неможливо змонтувати стелю, скажімо, або вона буде, ну, не такою, як хотіли би бачити дизайнер чи клієнт.
Взагалі на стадії завершення ремонту, або коли просто люди, коли вже в них, наприклад, є ремонт, і вони собі захотіли зробити натяжну стелю, тоді, звичайно, що можна робити. Ну і на стадії завершення, тобто коли там більш-менш пошпакльовані стіни, коли вже воно вже готове, бажано взагалі було, щоб коли ремонт на стадії завершення.
Ну, якби я завжди клієнтам раджу робити це перед останньою побілкою стін.
Приїжджає бригада, спочатку монтується по периметру приміщення профіль. Виставляється рівень, монтується профіль, тоді розтягується плівка, вона нагрівається пушкою, Теплової до певної температури стає еластичною і дає можливість натягнути себе. Монтується, тоді стеля вистигає, стає ідеально рівною, пружною. І тоді, ну, варіанти закінчення там вже йде або вставка маскуюча, або багет люди дають. Спочатку, ну, дивимось, однозначно мала би бути люстра, ну, світильник це точно на об'єкті під час монтажу. Люстра вже залежить від конструкції, чи це на гачок, на дюбель, на два дюбель, чи на три. Тобто люстри, там, світильники зараз різноманітні, просто. Кожен раз щось інше. І дивимось на це, і тоді вже залежно, ну, стараємося, звичайно, якнайменше зробити отворів, чи сам отвір якнайменшим в стелі. Спочатку монтується кріплення за стелею, якщо воно потрібне, тоді натягується стеля, тоді в цьому місці вирізається один чи кілька отворів певних діаметрів, які потрібні. Стараємось так робити, щоб пізніше люстра чи точки і світильник вони ховалися і виглядали так, щоб світильник прикріплений до натяжної стелі. Жодних розчинників, чогось такого.
Щось типу такого, як для вікон. Тобто ми купували,
Так, але на, на спиртовій основі щось таке і легенько, на тря... не на стелю, а на тряпочку. А взагалі вода теж досить непогана. У нас був об'єкт, що ми не могли нічим відмити. Пізніше простою водою і тряпкою все відмилося ідеально.
ну, гарантія на шов, на розхідність шову. От, ми даємо гарантію десять років. На, на те, що в натяжній стелі не розійдеться шов. Нам дають наші виробники гарантію, от, і ми вже своїм клієнтам на нього даємо. Звичайно, що якщо клієнт стелю проколить е, сам, то на це гарантія не розповсюджується. Це все прописано в договорі. Клієнт може з ним ознайомитись перед підписанням. Це все там докладно описано, на що розповсюджується гарантія. А на що ні.
У нас дванадцять років на стійкість кольору і три роки на монтаж. Основне, щоб ціна відповідала тій якості і тому, що заявляє фірма, яка займається монтажем.